Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, я інвестую в акції на фондовому ринку і ділюся з вами інформацією, як мені це йде на цьому YouTube каналі. Так що, якщо ви ще не підписані, то прошу, зробіть це зараз, мене це дуже мотивує до створення нових відеороликів. А в сьогоднішньому відео хотів би поговорити про таку річ, як відслідковування майбутніх інвестицій. Що я маю на увазі, бо, скоріше за все, ви не зрозуміли. Подивіться, в моєму інвестиційному портфелі на сьогоднішній день знаходиться 24 компанії. Я їх вибрав колись з певних причин і купив, і вони зараз знаходяться в портфелі. Ну, але подивіться, на фондовому ринку є дуже багато компаній, там на цілому світі їх там десятки тисяч, в принципі. Там в американському індексі S&P 500 то їх є аж цілих 505. Ну, а на цілому світі їх є набагато більше. Ну і отже, подивіться, якщо ви, наприклад, знайшли компанію, в яку варто заінвестувати свої гроші, ну і думаєте її купити, ну, але придивляєтеся до неї. Тобто ви ще поки що не вирішили її купити, а тільки збираєтеся в неї заінвестувати свої гроші. Де ви дану компанію вписуєте дану назву? Ну, можливо, хтось там вписує собі на якійсь карточці, в якомусь зошиті, хтось десь там в нотатках на комп'ютері. То подивіться, для того я створив таку спеціальну вкладку в моїй табличці дослідковування інвестицій. І, власне, тут є вкладочка під назвою WATCHLIST. Ну і що це таке? Подивіться, якщо я перейду, ви зараз можете побачити навіть, в принципі, ті компанії, в які я в найближчому майбутньому, можливо, підкреслюю, можливо, заінвестую свої гроші. Ну і що тут я за дані ввів? Ну, хочу вам сказати, що табличка сама побирає всі дані з інтернету, тільки просто тут, там, наприклад, де жовта така лінія та колонка, я вписую тікер компанії і решта всю інформацію автоматично сайт вже підтягує сам. Ну і подивіться, наприклад, я собі обрав, наприклад, що в майбутньому збираюся заінвестувати гроші, наприклад, таку компанію, там, в табачну компанію, яка виготовляє там сигарети на цілому світі, там, здебільшого в Європі, як British American Tobacco. Ну і я її обрав і, в принципі, думаю, коли би в неї заінвестувати гроші. Подивіться, за допомогою даної таблички я собі вписав тут тікер, одразу мені тут підтягнуло назву компанії, актуальну ціну однієї акції, зміна вартості акції за один день в відсотковому значенні. Так само дуже цікава річ, яка в мене є там в попередній закладочці, тут де акції, я її тут так само переніс, ну і вона є тут в тому watchlist, як 52 тижні мінімальна ціна, максимальна ціна, ну і в принципі схематично такий графік, який відображає, на якому рівні зараз знаходиться ціна. Тобто зараз одразу можу побачити, що ціна майже знаходиться на мінімальному рівні за останній рік, бо 52 тижні це в принципі рік.
Ну і так само сектор, але час від часу воно просто не до кінця підтягує дані, так що, ну, але в принципі, сектор для мене, чесно кажучи, не важлива така інформація, власне, в даній табличці. Наступна річ, яка теж тут підтягує з інтернету, це P на E ratio, тобто скільки компанія по факту коштує на сьогоднішній день. І, наприклад, точніше коштує, точніше оцінена. Наприклад, компанія British American Tobacco оцінена в майже 10 річних доходів. Так само наступна річ – це те, чи компанія виплачує дивіденди, чи не виплачує. Якщо вона це робить, ну, то мені показує, скільки в рік, власне, компанія виплачує дивідендів в доларах. Ну, бо акурат там ті всі компанії, в принципі, американські, або просто виплачують дивіденди в доларах, ну, то маємо 3,34 долара. Так само наступна річ – це дивідендна дохідність тої чи іншої компанії. Там, наприклад, одразу можу побачити, якщо я зараз куплю дану компанію, ну, то моя дивідендна дохідність буде аж цілих 9,44% річних. В принципі, хороша початкова дивідендна дохідність. Ну і наступна така річ, але це здебільшого для дивідендних інвесторів, ну, можливо, і навіть для мене, ну, але я поки що не інвестую тільки в дивідендні компанії. Це, власне, скільки 100 акцій тої чи іншої компанії принесе мені в рік тих дивідендів. І, наприклад, якщо я куплю 100 акцій British American Tobacco, то в рік отримую 334 долари. Ну і наступна річ – це, власне, скільки потрібно грошей заінвестувати в ті компанії, щоб взагалі отримувати стільки дивідендів. І бачимо, що, наприклад, в дану компанію треба заінвестувати 3540 доларів. Тобто інвестуєте таку суму, в рік отримуєте, власне, стільки грошей. Ну, але, власне, дана тут квота відображається до податку, ну, бо, звісно, ще є така річ, як податок від дивідендів. Ну, в принципі, не знаю, з якої країни ви мене дивитеся, бо дивитеся, в принципі, з великої кількості європейських країн, ну і, в принципі, не тільки. Так що в кожної країни є свій податок на дивіденди. В мене, так як я проживаю вже досить давно на території Польщі, то податок на дивіденди складає аж цілих 19%. Тобто від цієї суми ще треба буде приблизно відняти 19%. Ну і, в принципі, що тут в мене за компанії знаходяться в даному моєму списку, які компанії я збираюся купити в найближчому, наприклад, майбутньому. Одразу можете побачити тут, ну, звісно, British American Tobacco. Друга компанія – це такий REIT, як Vici Properties. Власне, я вам розказував раніше про такий REIT, як Simon Property Group. Ну і він в мене, в принципі, теж був в даному списку, тільки я його вже удалив, ну, бо дана компанія вже знаходиться в інвестиційному портфелі. Ну, але якщо повернутися до даного watchlist, ну, тут теж можете побачити такі компанії, як Home Depot, це, власне, конкурент такий основний такої компанії, як Lowe's Company. Ну і, в принципі, по Такій, наприклад, мінімальній ціні я би міг ще докупити, точніше купити і відкрити позицію в даній компанії. На даний час ще, в принципі, в очікуванні, ну, але, в принципі, недавно купив конкурента як Lowe's Company. Наступна компанія — це теж табачна компанія, але вже американська, це компанія Altria Group. Потім бачимо, є така компанія, як Adobe. Ну, в принципі, хороша компанія, але, чесно кажучи, думаю, що вона поки що на даний час є дуже дорога. Ну і, в принципі, навіть тут по значенню P на I, ну, то можемо побачити, що оцінена аж цілих 37 річних доходів. Тільки знаю, що, в принципі, з року в рік компанія реально швидко збільшує свої доходи, ну, але теж є така крута річ, що вона це робить завдяки такій, як абонентській платі, тобто такій щомісячній чи там щорічній підписці, тобто грошові потоки в майбутньому будуть в тому самому обсязі або навіть, в принципі, і більшому. Ну і наступна компанія Walgreens Boots. Ну, це, в принципі, так можна сказати, фармацевтична компанія, але, чесно кажучи, скоріш за все, вона навіть з цього списку видалиться. Ну, бо, чесно кажучи, є там декілька причин, по яких я таки думаю не купувати дану компанію навіть в майбутньому. Ну і ще одна така компанія, яка дуже ризикована, ну, можливо, на ній можна буде заробити дуже багато або, в принципі, багато втратити. Ну, але компанія поки що знаходиться в даному списку до покупки як Palantir. Так, вона взагалі, бачимо, так само як Walgreens Boots, зараз не заробляє, тобто є збитковою компанією, тут тому значення навіть NA, тобто невідомо, тобто компанія ще не заробляє. Ну і ще одна така компанія, як Verizon Communication, один з найбільших операторів в Америці, так само конкурент такої компанії, як AT&T. Ну і, в принципі, дивіться, я вам покажу на прикладі, як це все відбувається. Тут просто вписую тікер компанії, наприклад, в компанії AT&T тікер просто одна літера T. Якщо просто натисну, виберу дану цифру, букву, так, тікер, ну то одразу бачите, що підтягує всю інформацію. Назву компанії, вартість акції, наскільки вартість змінилася за один день, де знаходиться, який там сектор, чи компанія, бачимо, теж, в принципі, показано нам, що компанія теж збиткова на сьогоднішній день, в принципі, скільки вона виплачує дивідендів, яка дивідендна дохідність, ну і, в принципі, решта такі ті дані, які ви можете побачити. Ну і ще одна компанія, до якої теж придивляюся по сьогоднішніх цінах, мені, в принципі, навіть дуже подобається, це компанія Citigroup. Це теж один з досить таки великих системних банків американських. Ну, теж, можна сказати, конкуренти, можливо, такої компанії, як JP Morgan Chase. Ну, але, в принципі, трошки інший рівень. JP Morgan Chase – то взагалі найбільший банк на цілому світі. Ну, а так, в принципі, виглядає портфель на сьогоднішній день. Як бачите, з часом вже моя табличка до слідкування інвестицій вже почала збільшуватися, вже дуже багато даних тут внесено, в принципі, по моїх інвестиціях, ну, бо інвестиції зростають, вартість портфеля теж зростає з року в рік.
Хочу вам сказати, що найближчим часом знову планую поповнити свій брокерський рахунок на немаленьку суму. Одразу такий маленький спойлер для моїх, можливо, сталих підписників, які слідкують мене, дивляться з мої відео, ну то поповню рахунок більше як на $1000 вже буквально за найближчий тиждень часу. Ну і друга річ, так само, так як і вам, можливо, ви ще не бачили, у мене є такий тут калькулятор, як Future Value Calculator. Тобто теж показує і вираховує дуже цікаві такі дані. Наприклад, тут мені показано, яка вартість портфеля інвестиційного мого на сьогоднішній день, яка дивідендна дохідність. Ну і в принципі тут на жовто я собі просто вписую, скільки я, наприклад, планую інвестувати в рік, який буде дивідендний ріст тих компаній, які виплачують дивіденди, ну і наскільки, наприклад, будуть збільшуватися, взагалі буде збільшуватися вартість тих інвестицій. Ну і, наприклад, так як я вам казав, що, наприклад, якщо в рік поповнювати на 6 тисяч доларів, тобто 500 доларів в місяць, дивідендний ріст на 9%, ну і зміна вартості акцій теж десь на 9%, ну бо це таке, в принципі, значення середнє за останні 20 років по індексу S&P 500. Ну, надіюся, хоча б, щоб воно було на такому рівні, можливо, краще, в принципі, щоб більше, ну, але хоча б такий рівень. Ну, то можемо побачити, тут табличка, в принципі, сама вираховує вже, що, наприклад, за 10 років від сьогоднішнього дня, то вартість інвестиційного портфелю буде складати 170 тисяч доларів. Це за 10 років. Наприклад, за 15 років, то взагалі 313 тисяч доларів. Ну, хтось може сказати, що ті гроші будуть варті набагато менше. Ну, але хочу вам сказати, що якщо ріст на 9%, це вже з врахуванням інфляції. Ну, бо взагалі індекс, наприклад, S&P 500 збільшувався там на 12,5% за останні 20 років. 9% це вже, в принципі, після вирахування податку. Ну і друга річ, то напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи хороша, в принципі, така табличка, ту, яку я створив, і чи маєте щось схоже на таку табличку, або як ви, в принципі, який ви маєте список до майбутніх ваших інвестицій. Буде дуже цікаво прочитати, звісно. Ну і всім дякую за перегляд. Тепер можете подивитися інші відеоролики. Дякую і па-па.